Частина Гуляйполя Запорізької області перебуває під контролем російських військ. Про це заявили в Силах оборони Півдня України. В Силах оборони повідомили, що ситуація у населеному пункті залишається справді складною. За їхніми даними, російська армія активно веде штурмові дії та намагається заводити групи для закріплення. Також наголошується, що російські війська мають значну перевагу як у живій силі, так і в озброєнні. Повідомляється, що російська армія активно використовує дрони камікадзе та артилерію, завдає авіаційних ударів кабами та нарами, намагаючись знищити позиції Збройних сил України та витіснити українські підрозділи з населеного пункту. У силах оборони Півдня також прокоментували ситуацію у Степногірську Запорізької області. За їхніми даними, частина селища залишається під контролем українських військовослужбовців.